Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі «Просто смакота від Марії». Але сьогодні ми разом з моєю внучечкою. Значить, будемо вас знайомити з українською народною піснею. І це буде пісня «Вийду я за ворота». Давай. Вийду я за ворота, стану як сирота. Там мой батенько ходить, потихенько говорить. Ходи, доню, додому, повечеряй зо мною. Годі тобі працювати, йди но їж та й лягай спать. Дякую тобі, батеньку, за твою вечороньку. Вже я й повечеряла горькою калиною, горькою калиною, колючою шипшиною. Кому калина горькая, а мені солоденька, а мені солоденька, бо я чужа в батька, бо чужий батенько без причини карає, без причини карає, без водиці вмиває. Миюся сльозоньками, обтруся рученьками. Вийду я за ворота, стану як сирота.
Ось така ось була сьогодні пісня. Дорогі мої газдиньки і газди, хлопці і дівчатка. Дай Боже, щоб усі наші дітки мали батьків, мали бабусь, дідусів, які про них будуть піклуватися, любити, допомагати. От, щоб якомога скоріше в нас наступив мир в Україні, щоб ми перемогли клятих москалів. От, і щоб все у нас, і тим більше у наших діток, бо це наше майбутнє, щоб все було добре. Всім до зустрічі, друзі! До побачення!